Прикольно. Круто. Саксаганського. До речі, на Саксаганського деякі кафешки треба працівники. Шукають в основному дівчаток, сферу обслуговування, продавці, повари і так далі. Тому можете сміливо приїжджати на вулицю Саксаганського, заходити по кафешкам, питати, чи в них є робота. І вам вони або самі запропонують, або направлять в інший заклад, де вам запропонують роботу офіціантом, або кухарем, або навіть на ресепшн. Люди потрібні, тому що не вистачає дівчат, молодих хлопців, які повиїжджали за кордон. Тому, хто хоче працювати на такій вулиці, можете ходити по торговельним точкам, по кафешкам, по Пузату хату ту саму заходити, мама, манана і так далі, і так далі, і так далі. І вам запропонують яку-небудь вакансію. Можете навіть потім поторгуватися за роботу, за зарплату. Бо роботи, я думаю, там немало, а зарплату вони будуть старатися платити поменше. Ну, але якщо ви домовитеся про кращу для себе зарплату, то чим це погано? Навіщо працювати за копійки, якщо є можливість заробити трохи більше?